Канцлер Німеччини Олаф Шольц переконаний, що його телефонна розмова з Путіним була правильним кроком. Адже, на його думку, треба було донести до диктатора Росії меседж, що партнери не залишать Україну сам на сам з агресором. Але позиція Путіна не змінилася. Про це політик заявив на прес-конференції в аеропорту перед відбуттям в Ріо-де-Жанейро на саміт Групи 20. Шольц додав, що останніми днями обговорював ситуацію в Україні з багатьма колегами, зокрема з чинним Джо Байденом та Дональдом Трампом, з лідерами Великої Британії і Франції, а також неодноразово з президентом України Володимиром Зеленським. Напередодні колишній міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба в мережі X розповів, як Олаф Шольц кілька місяців тому радився з президентом Володимиром Зеленським щодо доречності дзвінка Путіну. Тоді президент України виступив проти цієї ідеї, і Шольц утримався. Однак після виборів у США Шольц вирішив, що час настав, і зробив дзвінок. Дмитро Кулеба вказав, що дзвінок Шольца вирвав Путіна з європейської ізоляції, і репутація Німеччини серед українців зазнала значного удару, як і довірливі стосунки між Зеленським і Шольцем. Ну, а Трамп пропонує зробити міністром енергетики гендиректора нафтової компанії Кріса Райта, пише Reuters. Очікується, що Райт підтримає план новообраного президента щодо максимізації видобутку корисних копалин, адже раніше він багато писав про необхідність цього, аби вивести людей з бідності. Сам Райт в соцмережі X заявив, що на чолі Міненерго США зосередиться на тому, щоб зробити американську енергетику більш доступною, надійною і безпечною.